Ще раз добренький деньочок. Стала так в тіньочку. Приїхала з нової почти. Показую, що я отримала. Отримала два інжира далматинських. Я їх буду висаджувати на дворі вже. Ну, цей такий гарний, а цей я знаю. <laughs> Он щось так хилитається, цей стовбур. Коріння мимо, не знаю. Ну, побачимо. Повинен бути гарний. От тут, е, дивіться, який саджанець. Ну, і цей непоганий, маленький просто. Тож всі одинакові не можуть бути. І я їх посажу на дворі. Посажу на дворі. Думала, може, тут посажу. Думала. Гляньте, скільки кульбаби. А ці дощі дали їй ріст. Дивіться, хоче починати цвісти. Кермек. І той. І тут он уже, бачите, цвітоноси викидає. От, зараз я вам покажу, де я хочу посадити. Чи тут, де я показала. От. Навіть мені можна було б, тут вишні росли в мене декоративні з двох сторін. Можна було б посадити, а я впихнула ту гортензію. І тут було б добре, в затіночку так. Ну як, е, оця підпорна стіна би помагала от від холоду. Ох, тут скільки, ох, тут скільки налетіло. Люди, то ж стільки не було. Або отут посажу. Тут можна аж три посадити. Один, два по центру і тому три. Що тут мої трояндочки? Гляньте ну. Бачите? Модриночка. А ця ялинка, дивіться, які вже шишки, вже фіолетові робляться. Красота. Ну, прямо красота. Гляньте. Бачите? Я дуже люблю цю ялиночку, вона така, дивіться, м'ягенька. З одної сторони один колір, з другої сторони другий колір. І шишечки ці. В цьому році щось їх мало. Взагалі їх дуже-дуже багато буває. І тоді уявляю так гарно. Ось такі шишечки, бачите. Так, ідемо, буду вирішувати, де їх садити. Але я їх зараз ще садити не буду. Я їх зараз не буду садити, треба, щоб вони трошки загартувалися. Я не знаю, де вони росли, хіба що я їх зараз напишу.
Бачите, яка хоста гарна, гарна, красивенна. Треба вже ці нести на місце. Я з ними ношуся, господі. Дощ лив, я їх сюди забрала. Це ж така холодина була і дощ. Вони всі, он повно, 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 всі в бутонах, бачите, всі. От. Занесу сьогодні. І дихондру сховала. Занесу, поставлю сюди, от їх знову. Ой, Боже. Ой, Боже, з тим насінням погода. Боже, дивіться, на цілу руку. Тут ще трошки рожевеньких є, ну рожеві перші, і вони перецвіли. Ці вже теж, он, вітер їх витріпав. Так би цвіли, цвіли дуже довго, а так, он у холодочку. Ой. А потім буде троянда після них. <laughs> Раніше вони, а потім троянда. Вони зайняли місце, квартируються тут. Ой, гляньте. Уже все, перецвітають. Перецвітають і шкода. Дивіться, на яка краса. І якраз попала для них така погода погана. Ну нічого. Як доживемо, на другий рік буде лучше. Добренько, буду вирішувати, куди мені зараз поставити оці інжирчики. Вони укорінені тільки в цьому році. Вони приїхали до мене з Одеської області. От. Недорогі, сорт Далматинський, он там написано. От, і вона недорого продає їх. Ну, діло не в ціні, діло, щоб було в якості, знаєте, в самого саджанця. А так сорт хороший. Самоплідний, два рази плодоносить. От. Ну, вже будемо на другий рік щось тут заглядати, знаєте. Це вже пізно вони приїхали, треба поливати, бо, бачите, вони вже геть пов'яли. Вони тільки прийшли, я бігом-бігом поїхала забирати. Оця внизу то сто процентів відпаде гіллячка. Де то вона? О, бачите? Ну нічого. Зараз занесу, мабуть, у теплицю, але в теплиці їм буде гаряче, я знаю.
Отаке. Добренько, всім гарного дня, мирного неба. Я буду, я буду зараз передіватися, бо тільки приїхала. І побіжу, подивлюсь, що там в теплиці. Я її сьогодні забілювала, і е, ця фасадна краска. Я її розбавляла з водою, робила рідшу. От, е, потім руки не могла від, відмити, вона дуже сильно тримається. Ну, може, трошки від сонця мені допоможе. То таке, треба всі способи приміняти. Добренько, на цьому все. Всього вам найкращого. Підписуйтесь, коментуйте, лайкайте. Дуже я вам вдячна за це. Пока-пока.